До Дня медичного працівника в Івано-Франківську вшанували тих, хто щодня бореться за людське життя. На території станції екстреної медичної допомоги відкрили духовну споруду – місце, де працівники зможуть знайти підтримку та спокій. Деталі у сюжеті.
Стати місцем спокою і внутрішнього відновлення для працівників швидкої. Саме з цією метою на території Івано-Франківської станції екстреної медичної допомоги звели каплицю.
Духовна споруда, вона буде надихати і оберігати як на виїзд, так кажуть, з Богом. І дякую Богу, коли повернеться щасливо. Воно стримує, воно, я думаю, духовно її оберігає. Дуже важливо, щоб була така психологічна розгрузка і був такий спокій, заспокоєння.
У тому, що такий простір дійсно потрібен у медичному закладі, переконані й представники духовенства.
Призначення ротонди, як і кожної ритуальної чи духовної споруди, є духовне. Ми звертаємося до Бога. Людина є слабка істота, вона хоче бачити те, що вірить. І тому, бачите, такий спосіб люди споруджують, будують жертовно храми, каплиці, щоб мати можливість зупинитися, проаналізувати, попросити у Бога помочі, світлості, спокою розуму, щоб якнайкраще і найревніше виконати своє служіння, своє покликання. А тут особливо, коли мова йде про медиків, це рятувати людське життя.
Самі ж медики зізнаються, чекали на такий духовний осередок давно. А ще цього дня їх привітали з професійним святом та вручили почесні грамоти.
Ми покладаємось не тільки на свої знання, вміння, навички та обладнання, а також на Божу допомогу. Дякуючи такому кутку тиші, кутку молитви, ми можемо бути наодинці сам з собою і з Богом і дати можливість перевести свої думки в роз-, в порядок. Це дасть можливість нам краще працювати, це дасть можливість переводити подих після тяжких викликів, це дасть можливість ментально відновлюватися і бути готовим до наступних викликів.
У центрі сподіваються, що нова споруда стане звичним місцем для відновлення. А День медичного працівника не єдиною нагодою подякувати тим, хто рятує життя щодня.